Шановні замовники, добрий день. Вашій увазі контейнерний майданчик, або контейнерна площадка, або накриття контейнерів для сміття. Ми виготовляємо його в будь-яких розмірах, в будь-яких конфігураціях. Можна повністю закритий, можна зробити на висоту контейнера відкрита, тобто, щоб було не видно всередині бака, але за бак кидати сміття через ці двері. Розмір це в даному випадку на два баки плюс негабарит, а можна зробити на 3, 4 і більше контейнерів, тобто як вже є потреба. Він є повністю уніфікованим, анкерується на болти, він є повністю розборним, можна перевозити, можна транспортувати невеликий, тобто не в зібраному стані, повністю на болтах. Колір можна вибрати також будь-який, тобто згідно вашого запиту. Він розрахований на один бачок з відкритою кришкою, в принципі. Ось колір профнастилу може бути також будь-який.